Врятували дитину. В Київській області біля болота знайшли дворічного хлопчика. Мешканець села Крюківщина почув плач малюка, коли працював у полі.
Пройшов на край этого яра и увидел, что в конце там возле речки, увидел, что плачет ребенок. Находится там и плачет. Ну, я спустился к нему, подошел, <clears throat> взял на руки. Він почав показувати, що мокрі штани. Я йому витрусив штани. Кажу: "Ти хто?" Він: "Ась, ась".
Дорослих довкола не було, і Віталій викликав міліцію.
Я відразу виїхав на місце події та, побачивши, що дана територія дуже заросла камишами та знаходиться водойма, яка наполовину висохла, і побачив, що слава Богу, що ця дитина ще не пройшла декілька метрів і не могло закінчитись даний випадок летальним кінцем.
До міліції ніяких заяв про зникнення дитини не поступало, тому довелось обходити кожен будинок у селі й шукати родину, де загубили дитину.
Почув, хтось мене зове. Я вийшов, стояв Валентин Павлович, участковий наш, і з мужиком, і з ребенком на руках. І спросив мене, чия це дитина. Ну я вже знав, що її шукають. Я одразу взяв її на руки, говорю: "Пошлите", кажу, я знаю, до кого треба йти.
Бабуся зниклої дитини виявилась мешканкою Житомирської області, яка приїхала погостювати до доньки на Київщину. Жінка відволіклась по господарству. За цей час малюк сам вийшов з двору і пробіг до поля 2 кілометри. Наразі хлопчик перебуває з батьками, почувається добре.